Іди і дивися, що роблю я. Я любов, люби і ти. Я справедливість, будь справедливий ти. Я милосердя, будь милосердний ти. Я прощення, прощай і ти. Іди, іди, мій сину, іди, моя дочка, цією дорогою, іди, Господь. Я покажу шлях. Я буду кричати, буду кричати, буду говорити до тебе через слово. Кожного зранку зроби місце для мене. Відкрий це слово. Я промовлю до тебе. Іди в ту башту, яку я приготував для тебе. Там ти почуєш Євангеліє, там ти почуєш Слово, живе Слово живої церкви до тебе. Нехай розбудить тебе, нехай напоїть тебе. Я покажу шлях. Ти не втратиш орієнтир, ти не зблудиш більше, тебе не треба буде більше шукати, ти не будеш більше заблудлою овечкою. Ти будеш тут, у моєму народі. Ти будеш тепер моєю славою і моєю хвалою. Будеш, бо ти пізнав істину. А істина є я, каже твій Ісус. Я є істина. І істина ця проста. Люблю тебе. Заради тебе сьогодні ця жертва. Ми недавно тільки славили твій чесний хрест, Ісус. Що може бути більшою любов'ю для мене і для тебе? Твій хрест. На цьому хресті є найбільша любов. Любов, яка віддається повністю. І цю любов пізнала одна людина, яка все життя не знала тебе. І біля тебе на хресті праворуч споглядала на прощення, на милосердя, споглядала і наповнилося серце до тебе, Ісусе, каяттям, серце наповнилося Твоєю любов'ю. І ця людина, цей розбійник праворуч тебе каже: згадай мене, згадай мене у Твоїм царстві. Ось істина, яку ми завжди маємо промовляти, яку ми маємо завжди чути за зразок до Розбійника праворуч. Сьогодні ти можеш бути зі мною в раю сьогодні. Твоє серце може змінитися, якщо приймеш одну істину. Я любов. Я істина. Я твоє життя. Прийми. Прийми, брате і сестри, цю просту істину, щоб стати народом, який славить і хвалить, який хвалить тебе, який більше не може не прославляти, не може не хвалити, який просто скаже сьогодні. Сьогодні, від сьогодні живу, щоб жити, жити тобою. Господи, Твої слова. Я є життя. Життя. З тобою життя, Господи. Це нове життя. Це більше не крик, не сварка. Це більше не депресія, не страх. Це більше не прокляття, це більше не відчай. Це, не, це більше не питання, що буде завтра. Ми вже знаємо, що буде завтра. Ми вже знаємо, хто є сьогодні. Сьогодні є ти. І завтра будеш ти. І завжди, завжди будеш ти. Не буде ні дня, більше ні години, ні хвилини, коли тебе не буде. Бо ти життя. І ми створені, щоб жити. Чи знаєш, дорогі брати і сестри, що людська душа є безсмертна, і наша душа буде славити Господа вічно. І, можливо, тіло ще буде чекати до другого приходу Ісуса, а душа, що буде робити душа? Славити, хвалити, прославляти. Бо ми отримали життя, і це життя буде мати вічно, це життя Ісуса, дароване мені і тобі, дароване безкоштовно, дароване не за заслугу, дароване тому, що ти є і що ти улюблений Його. Слава тобі, Ісус! Хвала тобі, Господь! Ти життя наше! Прославляємо тебе і величаємо тебе.
Є багато тут людей на цій хвалі, які внутрішньо переживають зараз, не можуть хвалити, не можуть підняти ці руки, не можуть сказати «славлю тебе». Але є один лік.
На це. Це є сам Христос, який може прийти. Так само сьогодні ми співаємо «Ось я тут, славлю тебе». Але я почув в серце, що Бог промовляє ці слова. І каже, ось я тут. Він тут, на цьому місці. Є багато з нас тих, які зараз піднімають руки, славлять. А чому? Бо одного дня ви його запросили до свого серця. Одного дня ви відкрили йому своє серце. Одного дня ви йому сказали, спаси мене, веди мене, ти будь моїм Господом мого життя. Якщо є такі люди тут, то просто якщо сидиш, то встань зараз. Якщо стоїш, то просто підніми руку до нього. Бо як він сказав, ось я тут, то він є тут. І промов до нього ці слова, але вголос, так, щоб чуло небо і пекло. Хто для тебе Спаситель і Господь? Скажи, Ісус, я вірую, що ти Син Божий, Месія, Спаситель світу, помер за всі мої гріхи, взяв на себе всі мої прокляття, усі мої хвороби ти поніс на собі. Але третього дня ти воскрес. Ти живий. Увійди зараз у моє серце і будь моїм єдиним Спасителем і Господом усього мого життя, яке я зараз віддаю Тобі. Дякую Тобі, що Ти мене простив, любиш і ніколи не залишиш. А тепер прославляймо Господа, нашого Бога.
Ось я тут, славлю тебе, серцем всім, славлю тебе, піднесу руки вгорі, поклоняюсь в дусі істині.
Ось я тут,
Ось я тут, славлю тебе, серцем всім, славлю тебе.
Народ Божий, ви тут. Хай вас буде чути. Руки ваші.
Піднесу руки хвалі, поклоняюсь дусі істині. Ось я тут, славлю тебе,
Слава Господу, слава, слава Ісусу!
серцем всім, славлю тебе,
Слава тобі, Господи!
піднесу руки хвалі, поклоняюсь дусі істині. Ось я тут, славлю тебе, серцем всім, славлю тебе, піднесу руки хвалі, поклоняюсь дусі істині. Ось я тут, славлю тебе,
Народ Божий, ви тут.
серцем всім, славлю тебе,
Хай вас буде чути. Руки ваші.
піднесу руки хвалі, поклоняюсь дусі істині. Ось я тут, славлю тебе,
Слава Господу, слава, слава Ісусу!
серцем всім, славлю тебе,
Слава тобі, Господи!
піднесу руки хвалі, поклоняюсь дусі істині. Ось я тут, славлю тебе, серцем всім, славлю тебе, піднесу руки хвалі, поклоняюсь дусі.